Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити перші весняні квіти, які називаються проліски. Беремо зелений пластилін, розминаємо його, так, і на дощечки ось так от розкочуємо. Тоненько, тоненько. Так, це буде стебель нашого проліску. Ось так розміщаємо його, трішки притискаємо ось так. І ось у нас буде такий пролісок. Далі працюємо, також розкочуємо. І ось ще один, дивіться. Тепер ще один. Такий буде у нас кущ підсніжників. Так, от. Ще один. Дивіться. Так. І ще один. Зробили, так? Трішки притискаємо, щоб воно трималося у нас на площинній поверхні. Дивіться. Тепер будемо робити квітку. Беремо синій пластилін, трішечки відщіпуємо і робимо ось такі, як крапельки, дивіться. Ось. Дивіться. Небагато. Ось так. Так. І ось так буде в нас ось така квіточка, дивіться. І далі також працюємо. Подивіться. Так. Скочуємо.
Дивіться. Так. Так, так, квіти наші готові. Тепер будемо робити листочки. Розкочуємо ось так, розминаємо, розкочуємо. Так, тут витягуємо, подивіться, ось так пальчиками. І трішки так от притиснемо, так? Зробимо ось так гострий кінчик. І це в нас, бачите, буде ось такий листочок до нашого з вами кущика. Дивіться. Ось. І також робимо інші листочки. Дивіться. Так. А зараз ми ж знаємо, да, що всі квіти ростуть на землі. Беремо коричневий пластилін. Ось так його розминаємо, скочуємо в кульку. Ось так от, дивіться, розтягуємо його. Треба. Так. І ось буде в нас з вами ось така, трішки потягнемо його так пальчиком, дивіться. О, подивіться, які гарні в нас з вами вийшли проліски.